Шахтар та Динамо зійшлись у битві за талановитого півзахисника. Суркіс серйозно планує перехопити футболіста. Лаціо зробив пропозицію щодо Шапаренка, а Челсі раптово дуже повірив у Михайла Мудрика. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео, перед початком якого вже традиційний заклик підписатись на наш канал, тисніть також на дзвіночок, так ви точно не пропустите жодне наше нове відео. Ну а полями Німеччини крокує чемпіонат Європи. Щоденно ми переглядаємо дуже круті поєдинки, сповнені інтриги та неймовірних розв'язок. На кожен із цих матчів наш партнер компанія джі джі пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео шукайте ексклюзивний бонус до чемпіонату саме для вас. Ну і ми з командою також завітали на сайт до наших партнерів. Сьогодні в об'єктиві нашої уваги поєдинок Румунія-Нідерланди. Тут поставимо на тотал більше два з половиною за коефіцієнт два дев'яносто чотири. І вже традиційно розпочнемо сьогодні з огляду матчів однієї восьмої фіналу чемпіонату Європи, які відбулись напередодні. Стартуємо із пари Словаччина-Англія, який хоч і завершився проходом далі команди Саутгейта, та просто їм точно не було. Словаччина відкрила рахунок на двадцять шостій хвилині, третім м'ячем на турнірі відзначився Іван Шранц, що продерся повз захисника і вразив нижній кут. І лише на п'ятій компенсованій хвилині Англії вдалося вирвати нічию та перевести зустріч у екстратайми. Ударом через себе із центру штрафного майданчика відзначився Джуд Белінгем. Далі Англії вистачило лише хвилини для того, аби вийти вперед на старті додаткового часу. Словаки відбилися після розіграшу штрафного, але вже наступну атаку результативним ударом завершив Гаррі Кейн. У чвертьфіналі британська команда зіграє зі Швейцарією. У іншому матчі Іспанія без особливих проблем переграла команду Грузії, хоча саме іспанці пропустили першими, автоголом відзначився Ленорман. Далі матч був повністю під контролем Червоної фурії. До кінця тайму Іспанія рахунок зрівняла, за меж штрафного у кут поцілив Родрі, а у другій половині гри забивали Фабіан Руїс, Вільямс і Дані Ольмо. Рахунок чотири один. У чвертьфіналі іспанці зіграють із господарями турніру. Далі на черзі у нас донецький «Шахтар». Цей клуб остаточно визначився, де гратиме матчі чемпіонату наступного сезону. І більше того, це рішення гірників б'є по двом іншим учасникам У П Л. Президент клубу першої ліги «Лівий берег» Микола Лавренко в інтерв'ю сайту «Український футбол» розповів, що у наступному сезоні донецький «Шахтар» гратиме свої домашні матчі на його арені. З нового сезону на стадіоні гратимуть дві команди – це власне «Шахтар» та «Лівий берег». Якщо «Шахтар» у цей день не гратиме матчі за календарем, або коли це випадає на матчі команди перед Лігою чемпіонів та їм буде зручніше грати у Львові, він має право поступитися іншій команді, розповів Лавренко. Водночас «Зоря» та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», які минулого сезону грали на цій арені, зможуть проводити там свої домашні матчі виключно за згоди донецького клубу і у ті дні, коли «Шахтар» не гратиме ігор на стадіоні «Лівий берег».
На черзі у нас трансферний блок. Тут Лаціо та Шапаренко. За півзахисника «Динамо» запропонували конкретні кошти. Ворскла попрощалася одразу із чотирма футболістами, а поговоримо також про новий трансфер Полісся. Розпочнемо, втім, із Дніпра один, адже цей клуб може втратити ще одного основного футболіста, мова про Дениса Мірошніченка. Нещодавно основним кандидатом на його підписання був металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, однак тепер усе змінилося і захисник може залишитись в У П Л. За інформацією «Тато таке», Мірошніченко близький до повернення в Карпати, сторони вже ведуть перемовини. Одразу чотири футболісти покинули Ворсклу, мова про Тіаго Сантану, Феліпе, Нджаєба Якубу та Адріта Толі. У всіх футболістів закінчились контракти, інформує клубна прес-служба. Житомирське Полісся посилило свій склад, орендувавши нападника Олімпії Адміра Брістича на рік з опцією викупу. І цікаво, що саме ця команда є суперником Полісся у кваліфікації Ліги конференцій. Брістич також виступає за молодіжну збірну Боснії та Герцеговини. У складі команди провів одинадцять матчів, забив шість голів. Ну і на завершення про Миколу Шапаренка, трансфер якого до Лаціо отримав розвиток. Як повідомляє видання Кальчо Меркато, італійський клуб планує оформити перехід українця за суму у десять мільйонів євро і вважає, що цієї суми повинно вистачити, враховуючи той факт, що контракт Шапаренка скоро закінчується. Водночас, якщо домовитись із «Динамо» не вдасться, нагадаємо, Суркіс хоче за гравця триста мільйонів, лаціали мають запасні варіанти. Це Даніел Малдіні з Монци, а також Соларі із Ріверплейту. Далі знову будемо говорити про «Динамо», а також про донецький «Шахтар». Ці клуби вкотре зійшлися поза межами футбольного поля і знову вони борються за одного і того ж футболіста. Втім, наразі м'яч саме на стороні київської команди. Мова йде про півзахисника Дніпра один Валентина Рубчинського. Раніше повідомлялося, що футболістом активно цікавиться донецький «Шахтар», проте тепер у гру вступило і київське «Динамо». Столичний клуб вже перехопив ініціативу у колектива Ріната Ахметова, інформує «Тато таке». За даними джерела, сторони розпочали переговорний процес і наразі спілкування між «Динамо» та Рубчинським триває. У його послугах зацікавлені також Полісся та Карпати, однак навряд вибір футболіста паде на якийсь із цих клубів. Ну і завершимо сьогодні Михайлом Мудриком та неймовірною вірою Челсі у свого футболіста. Справа в тому, що сині відхилили щодо Мудрика одразу декілька пропозицій. Журналіст The Telegraph Мет Лоу у подкасті London is Blue розповів, що у зимове трансферне вікно кілька відомих клубів намагалися орендувати Михайла Мудрика. Одна із команд навіть висловлювала готовність викупити контракт українського вінгера, проте лондонський клуб категорично відмовився розглядати будь-які пропозиції щодо трансферу. У Челсі довіряють Мудрику. Я думаю, що в клубі є відчуття, що стиль Енцо Марески підійде йому, і що Мареска спробує використати сильні сторони гравця та розвинути їх, розповідає журналіст. А як вважаєте ви, чи правильним було рішення залишатися у Челсі?
Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Також напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Це все дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.